Всім привіт!
Всім привіт, я в готелі.
<laughs> Ти в готелі, ти молодець. В якому готелі? В якому місті?
А так.
А готель. В якому місті?
Я звідки знаю.
Ти не знаєш, де ти є. В Східниці. В Східниці А готель.
Угу.
Ми заселилися в номер. Хочеш показати, що тут цікавого є?
Угу. Особливо моє ліжечко.
Нам доставили дитяче ліжечко. Є велике ліжечко. Зніми ті брудні шкарпетки, будь ласка, з нашого прекрасного, великого ліжка. Тут є, е, дають одноразові тапочки, можна перевдягнутися. Покажи, будь ласка, там біля дорослого ліжка включається підсвітка чи бра? Включається. А що ще там включається?
Я, щоб мені не було страшно вночі.
Є на горі лампочка включається і є розетка. А то що таке? То є під ю ес бі. <laughs> Супер. Це Настя, всім привіт. Є такий прекрасний столик перед дзеркалом.
В мене прекрасніший, хоч і мале.
Є малесенький столик. Це, напевно, для нам поставили для маленької Лізи, так? Стільчики. Є ще одне дзеркало, тобто там хтось макіяж собі наводить, тут хтось дивиться, чи він прекрасний до виходу, так?
Хоча ж мені супер незручно. Мгм. Я саме холодильничок.
Що ще є в номері, Ліза? Дуже важлива річ, є холодильничок.
Так. О, косичка.
Сир-косичка. Ми його привезли з собою, він там не лежав. <laughs> Добре, що?
Кава, і чай і цукор.
Так, тут крім чайника ще є в номері кава, чай, цукор, є вода, чашечки на всіх.
О, во! Яка прикольна кришечка.
Шафи є, де речі поскладати.
Навіть сейф для грошей.
І навіть сейф, якщо ви привезли мільйон з собою.
Та або золото.
Або золото. Залежно, хто з чим приїхав.
Ну, тут а, взуватися, роззуватися. Тут а, включати, виключати світло.
Включати, виключати світло. Ще є таке.
Це що, теж сейф?
Все на картах.
Чи ванна? Скільки треба акуратно, щоб скло не зачепити.
Тут такий чудовий душ.
Так. Класно сюди мило.
Ну, включай воду.
Ні.
<laughs> Ні, не хочеш включати воду?
Точно тут рушник валяється.
Рушнички. Що нам дали? Дивися, що є в номері для користування.
Це мило.
Мило, що ще?
Зубні щітки можемо одну взяти собі.
Так ти вже почистиш та свій рот, хто після тебе буде чистити. Фу. Де?
Ні, взяти додому.
Шапочка для душу, косметичний набір є. Гребінець для волосся. Одноразовий, якби ви приїхали зовсім без нічого. Що в косметичному наборі? Е, палички і ватка. Ватні диски. Сушка.
Я вмію сушити собі волосся.
А шампунь, шампунь є? Настя, шампунь ти знайшла, ні?
Нема. А ні.
Є шампунь. Шампунь є.
Щоб що, ось так от собі піти?
Ні, то гель для душу. Як це може бути шампунь?
А.
Що це тут написано? Почекай. А, ні, воно універсальне, hair and body care.
Тільки акуратно на це скло головне не знайти.
Так. Туалет, туалетний папір, запас. Все є. Тобі сподобалось тут?
Ну, звісно, що так.
Куди ми можемо піти ще, щоб не сидіти в номері?
В басейн.
Тут є басейн.
Або десь ось тут під вікнами, або ще десь є, наприклад, там сидить.
Зараз дуже спекотно. Друга година дня. Найкраще йти в басейн. Бачиш, вікна прекрасні, як вони відкриваються.
Так, я пробувала сісти на ту качельку, але там можна спектися.
Показати, який краєвид у нас за вікнами.
І з пару раз потонула.
Як водичка?
Що?
Як водичка?
Тепло.
Тепла? Якщо зайти, так?
Так булькала з цієї води до носі. То він смердить, мабуть.
Зверху нема нічого?
О!
Там ще з другого боку таке саме.
Так, де? Пливем туди літо. Я маю порівняти себе!
Порівняти,
О, Настя, це сюди. Сюди.
Я знаю, що там водичка буде.
Там, де
Ні, ні, ні.
Ні.
Їй глибоко, ні?
Та глибоко вона не дістає.
Так нащо ти її кидаєш?
Тримай дихання, як ти будеш діставати. Ноги витягни. Я боюсь. Та ну, мама.
Джерело номер триста п'ятдесят сім, гліцеринова, два С, номер десять, номер п'ятнадцять. Інформація по джерела.
А чому вона так виглядає апетитно? Не подумала. Добре, пішли.
Почекайте, дівчатка. Я хочу почитати, що за джерела, що за вода.
І що, мама, ми йдемо?
Ідемо, я зараз я попробую цю водичку із джерела два С, яка дуже добра при всіх моїх захворюваннях. Хочу, яка вона на смак спробувати. Понюхай, будь ласка. Понюхай водичку. А мені це пити.
Бажаю успіхів.
Дуже цікавий присмак. Що сказали, що треба воду пити через трубочку.
А чого?
Ну, напевно, там дуже так багато мінералів, у мене зуби повідпадають. Сказала, нічого страшного, ну, може, за один раз ні.
Не.
Клас, батут, Ліза, є. Для тебе тут занять дуже багато.
Да.
Так що можна на пару хвилин на той майданчик?
Що ми йдемо в ту сторону десь, чи що там?
Там щось. Ну, та давайте обійдемо територію, обійдемо, там територія далі буде.
Ні, є там якийсь місток.
Ми глянемо, що там.
Можна на пару секунд на майданчик? Прошу нас не п'ятий зірковий номер.
Що в твоєму, в твоїй уяві п'ятизірковий.
Найкращий.
Так він найкращий.
Окей. Без балкончика.
А, ну балкончик в тебе вдома є. Оце яка краса. Тут будуть, напевно, прекрасно світитись ліхтарики.
А готел це ліхтар?
Я думаю, що тут при вході ліхтарики будуть світитись, ні? Подивимось. А, оце мангал, та, тут? Хто хоче шашличків.
О, люди, турники для тебе.
На природі?
До речі, там є спортивні тренажери, спортзал там є. Можна сходити.
Все, я піду куди.
Так що.
Настя, стрьомненько тут трохи.
Чого? Тут дивися річка. Ой. <laughs> Якась вона трошки. Обережно.
Де там Настя?
Оу, тут щось цікаве.
Що там?
Ми Настю загубили, Настя? Ми тебе загубили. Настя знімає щось. Тут якийсь міні-базар, я так розумію.
Що?
Боже, які дерева, дивись.
Ага.
Височезні.
Ага. Що тут?
І така маленька-маленька ліза внизу. І такі дерева. У-у-у! То вже, напевно, ввечері люди складаються, так схоже.
На ту сторону?
О, супер, дякуємо.
Ні?
Якісь неймовірні картинки.
І може сама намалювати.
Плодово-ягідна пастила.
Чурчхела, так, це є, це є виноград, абрикос і яблуко. Сок, сок.
Таке, як Ліза любить. Кому що?
Бо в основному знають, Антонівка це є кислячок. З кислинкою. тридцять гривень кілограм. Ці солодкі, це така осінньо-літня Йона Жонатан, це двадцять п'ять гривень кілограм.
Ну, яблучка, як у нас, дівчата. Продають по двадцять п'ять, по тридцять. Але ми могли мішок взяти з дому
Добре, мам.
і відбити дорогу. Що тобі треба?
Коби таку
Під чипси?
Бу, бу, про буті, ну, для бучу.
Чи якісь смаколики, так?
Та, так знімались просто по тіктоку.
Коли тут всі модні іграшки є. Оцей кіт, як там його?
Кетнап.
Добре. Ага.
Оранжевий є. О, Пау! Іграшка Пау!
Какашка? А, точно, та.
Капібара теж є.
І капібара?
Так.
А, та є. Схід... Східниці від моди не відстають. Всі модні іграшки в них є. Коли наш готель просто біля цього базарчика.
Так.
Краса.
У нас машина не стоїть.
Куди ми йдемо, в яку сторону? Ну тут якщо...
Майданчик.
Що там внизу є? Тут оглядовий майданчик чи що? Чи це просто сквер?
Це очевидно. Так, добре, давайте вертаємося.
Куди ми вертаємося? Ми ще нічого не побачили.
От іменно і майданчик не побачили.
Лізочка хоче на майданчик. Добре. А ми подивимося, що ще є цікавого. Тут хтось пише, тут був Вася чи щось таке. Чи ніхто нічого не пише?
Не розбірно. Де? Де?
Де був тут? У Східниці.
Де тут пише?
Так там наче якісь надписи є на самому мостику, на бильцях.
Це ми зараз вийдемо, як сюди заїжджали, просто ми йдемо паралельною пішою такою дорогою, так? Кажу, це ми йдемо, ну так, як ми їхали по колу. Тільки це ми трохи нижче від траси йдемо.
Хочу на майданчик.
Добре, ми трошки ще пройдемося, подивимося. Якщо це дуже далеко до якогось готелю йти, то ми, звісно, не підемо так далеко. Це дуб? Чи що це? Чи це бук? Чи що це таке? Таке, як я фахівець з дерев. Які шишки, шишки! Бо...
Нас, куди ти там женеш?
Чи то... Ні, то не шишки, то щось інше. То я сліпа не роздивилась.
Тепер очевидно, що ти точно сліпа.
Ну, не знаю, туди чи туди. Вони що це таке?
Типу вікна якісь там розбиті.
Ну, щось не добудували. А це багато щось продають цікаве. Тапочки від виробника, наприклад.
Ні, скло якесь побите.
Може, хтось лазив, щось бив.
Може, це заброшений замок.
А, там є привиди.
Так.
Та сто процентів. Монстри.
Можемо туди сходити, перевірити.
Коли вночі?
Ну, чи більш ефективніше, тому так.
Підемо шукати монстрів і привидів. О, супер.
Ну, багато хто знімає в TikTok, наприклад, в когось взагалі. Я якось бачила кан взагалі в TikTok про ці от заброшки.
Так?
Так. І там просто заброшена лікарня, і це в реальності, а не в ігрі.
Коли... Ага, добре.
І туди всюди ходять.
Ми вже маємо план, що робити.
І вночі, і вдень.
Ага.
А на одному їхньому відео взагалі двері самі відкривались, закривались.
Той готель, той, що типу аквапарк.
Ага, той що туди вгору аквапарк, так?
Можемо туди потім сходити.
От я якраз що їхала, щоб тебе питали, де ми знаходимося, то вони якраз туди їхали.
Ага.
Це таке сілі.
Якийсь лікувальний, така назва лікувального комплексу.
А це що за...
Ліза, ти хотіла майданчик, біжи.
Поки ми дійдемо, ти добігаєш, бавишся, а потім ми йдемо разом.
Я не хочу бігти.
А ми не хочемо тебе чекати.
Трохи пошукайте. П'ять хвилин.
Добре, мама, нехай йде на майданчик, а ми підглянемо на джерело.
Добре, а що це таке неймовірне? Джерело номер тринадцять.
Хоча б візьміть. Ні. Ні. На, візьміть.
Ви хочете піти подивитися?
Я не хочу.
Ну вона й... Ти, ти чуєш, що я говорю? Вона йде на майданчик, ми йдемо подивимося.
Давай, п'ять хвилин або менше.
Угу. Добре, це джерело номер тринадцять. Супер. Просто неймовірно. Хочеш попити? Не хочеш, так? А що ж ти так? Вони туалет зразу є для тих, хто комусь не пішло.
Навпаки, добре пішло.
А, навпаки, точно, там же що це от для покращення роботи нирок. Коли тут довкола всі ходять з тими стаканчиками з джерел.
Люди прийшли здоров'я. Приїхали.
Яке то? один С.
Це що таке?
Та лежала.
Ні, тут, а, так.
Ну, зараз зараз.
Не пропонують? Які екскурсії вас можуть зацікавити? Львів тридцять три родзинки. Вас не цікавить, ні?
А що буде, якщо не поп'єш через трубочку? Там що, стаканчик твердий?